Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми будемо продовжувати рубрику «Експеримент Проект ікс десять». Це рубрика, де ми кожну неділю інвестуємо п'ятнадцять доларів, але вже в конкретну монету, в одну, в один проект. Я показую це на своїх реальних коштах і взагалі поділюся з вами сьогоднішнім результатом. Но перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент. І, звичайно, друзі, заходьте в телеграм-канал, тому що я там даю ще більше корисної інформації. А зараз хочу вам побажати приємного перегляду і поїхали! Що ж, друзі, ми починаємо. Як бачите, в мене на балансі сто п'ятдесят три долара. Що це означає? Дивіться, друзі, я накопичую монету 5ire, це взагалі високоризикована монета. І одразу, знаєте, я вам одразу скажу, друзі, що це ніяка не фінансова рекомендація, це просто моє бачення на цей проект, і я з вами ділюся своїми діями. Так? Тобто цей проект, ця монета може взагалі завтра зіскамитися, може взагалі ніякого росту не показати, так? І маєте це розуміти. Але я вам покажу потенціал і покажу свої очікування, і хочу, щоб ви зрозуміли одну таку рису, і я думаю, ви знаєте, знайомі хто з трейдингом, це називається ризик менеджмент. Так? Тобто ти вкладаєш якусь, якусь суму, якийсь взагалі капітал і очікуєш взагалі отримати певний результат. Так? От сьогодні я вам постараюся це все розповісти, поділитися своїми думками, результатом. І давайте почнемо з біржі BingX. Я накопичую цю монету на цій біржі. Ця монета називається 5ire. Так? Ви можете її знайти на сайті CoinMarketCap, почитати більше, більш за неї. Я про неї також розповідав в своєму телеграм-каналі інформацію. Дивіться, друзі, вона має на сьогодні капіталізацію три, майже три мільйони доларів, так, тобто досить сильно скоректувалася. І взагалі, чому саме цей проект? Тому що там є певні такі закономірності і певні взагалі риси, які також були на попередніх монетах. Я вам ці монети також сьогодні покажу, поділюся своїми думками і ні в якому разі не вважайте, друзі, що це сто відсотків, що я, наприклад, там знаю, що дійсно ця монета там виросте і покаже результат. Я не знаю, друзі, точно ніхто вам не скаже. І в цьому заключається основний ризик криптовалюти. Ти ніколи не знаєш, що вистрілить, що покаже ікси. Але я вам сьогодні покажу деякі взагалі результати. Дивіться, переходимо одразу до графіку. Дивіться, друзі, монета 5ire, вона вийшла на біржі Bybit, торгувалася в діапазончику п'ятдесят центів приблизно, так, тобто візьмемо ось цю зону, відмітимо і покажу вам одразу ось цей діапазончик, це район двадцяти п'ятдесяти центів. О, одразу вам скажу, друзі, що я очікую результат по цій монеті в цей діапазон, тобто очікую, коли монета прийде в цей діапазон, так, це особисті мої очікування, ось такий в мене ризик менеджмент. Тобто я ризикую нульом, що в мене монета завтра зіскамиться повністю, так, тобто мої кошти повністю втратяться, але від моєї середньої точки входу, я вам її зараз покажу, приблизний результат до цих діапазонів це приблизно тридцять сорок іксів. Чи вартує той результат, той потенціал? Я думаю, друзі, що вартує. Сьогодні я вам покажу конкретні приклади, конкретні монети, які повторили такий успіх. Давайте перейдемо на біржу BingX, покажу вам результат. Як бачите, я на сьогодні вже накопичив сорок сім тисяч монет, і це при тому, що я починав, давайте, якщо ми перейдемо на проект ікс десять, це останні мої купівлі другого лютого, це я все транслюю в телеграм-каналі. Перейдемо, давайте з самого початку. Це було в нас, давайте, яке це, чотирнадцяте липня, так, ви бачите, я анонсував цей проект, накопичував, тут розповів стратегію взагалі, так, свої дії. І кожну недільку я накопичую на п'ятнадцять баксів, і сьогодні я накопичив ось таку суму. Просадка в мене на сьогодні шістдесят три відсотки. І я, як бачите, друзі, я ділюся з вами своїм результатом, і навіть якщо це скамане, то можете, будь ласка, написати хей, хейтерський якийсь коментар, можете написати, що я там дурень, так, не розбираюся взагалі. І, але ж, як я завжди розповідаю, друзі, і е, новачкам кажу, що завжди висновки робіть потім, так, не робіть, не робіть висновки зараз, коли у нас ще знаходиться альткоїни, знаходяться у фазі накопичення, тому що ти ніколи не знаєш, що вистрілить, що покаже взагалі результат. Ось такий результат в мене на сьогодні. Як бачите, середня ціна нуль нуль сімдесят п'ять. І ось така у нас, ось така у мене зараз прибуток, мінус двісті двадцять шість доларів. Це при тому, що кожну недільку я інвестую однакову суму. Тобто я не котлечуся, друзі. І завдяки цьому моя середня ціна з кожної неділі вона падає, падає, падає. Так? Я вам сьогодні це покажу, сімдесят п'ять середня ціна. Давайте я вам покажу відміточку, де це знаходиться. І одразу, друзі, якщо ви захочете повторювати, то не котлеттеся, так? Тобто заходьте поступово, кожну недільку інвестуйте, так? І завдяки цьому ви будете зменшувати свою м, точку входу. Тобто ви зробите її як, як більше, більш до мінімальної. Звичайно, якщо ви зараз закотлетитеся і зайдете тут повністю зі всім депозитом, то відповідно у вас середня точка входу буде менша, ніж в мене. Так? Вона буде знаходитися набагато нижче, і приблизно моя тут в районі сімдесяти п'яти, то ваша тут точка входу буде на шістдесят відсотків менше. І від сьогоднішніх, якщо подивитися до цього діапазону, куди я очікую, це приблизно буде ось такий результат. Я думаю, ризик менеджмент, ризик вартує того, так, друзі? Але де гарантії, що монета туди прийде? Ніхто не знає, ніхто вам не скаже цього. І я вам зараз покажу деякі монети, які показали ось такий результат. Але перед цим я вам хочу показати, що монета до цього діапазончика накопичення, дев'яносто вісім відсотків мала просадки, на сьогодні має дев'яносто дев'ять і чотири, ну, приблизно чотири відсотки корекції, друзі. І я не, не, не співчуваю, співчуваю, звичайно, тим людям, які накопичували на всю котлету в цих діапазонах, так, і не мають за що осереднюватися. Через те я вам розповідаю, що не котлеттеся, ніколи не заходьте на всю суму, так, поступово собі накопичуйте, і буде вам щастя, і ваша середня точка входу буде як мінімум до зони дна наближена. Я, до речі, друзі, веду ще один проект, це ікс десять, так, а я веду ікс двадцять, ви можете також його почитати, там ще одна монета я накопичую, ну, про це все в телеграм-каналі, заходьте, будь ласка, якщо хочете, повторюйте. Але пам'ятайте, будь ласка, про ризики, тому що, друзі, я завжди розповідаю вам, що крипта – це високий ризик, Нуль гарантій, просто нуль, так, ніхто вам нічого не буде тут обіцяти. Я в тому числі сам не знаю, чи дійсно покаже тут взагалі цей результат. Але давайте я вам перейду, покажу, як це було на історії, покажу вам результат, які монети повторили ось такий успіх і мали ось таку саму картину, як по монетці 5ire. І так, друзі, зараз важливий момент. Я хочу, щоб ви свідомо до цього віднеслися, тому що те, що я буду вам зараз розповідати і показувати, як це було на історії, на прикладах деяких. Хочу, щоб ви зрозуміли, що немає гарантії, що монета 5ire, наприклад, повторить такий успіх, повторить цю саму історію. Але я вам покажу просто наглядні приклади, як це було, як так, як так само висаджували слабкі руки і як була виглядала ця сама маніпуляція. Я думаю, ви за цей проект знаєте, Onyxon називається Onyx Coin, так називається ця монета. Сьогодні має капіталізацію сімсот шістдесят мільйонів, тобто майже мільярд капіталізації в неї була в моменті, так. Але я вам покажу ось цей графік, покажу цю всю структуру. Зараз ми перейдемо до ціни, але дивіться, я вам покажу капіталізацію. Спочатку вона була два мільярда, потім укаталася мінімальна капіталізація, в неї була в районі двадцяти мільйонів, так, зона накопичення, ось тут ви це все прекрасно бачите. Переходимо тепер давайте до глобального графіку по цьому проекту. Я вам покажу одну й ту саму структуру, один той самий фрактал, і це особиста моя така думка, особисте моє бачення. Просто хочу, щоб вам показати, наскільки ось ця маніпуляція працює на цьому криптовалютному ринку. Подивіться, монета Onyx Coin, ось ця, так, вона падала на дев'яносто дев'ять і три, тридцять чотири відсотки корекції була. Ось така корекція в неї була, і тут досить довгий діапазончик, також було ось це накопичення, це ще з дві тисячі двадцять третього року було таке, і, звичайно, немає гарантії, що монета 5ire повторить такий успіх, і дійсно так само, така сама картина була. Але подивіться, я впевнений, що якби ви ось так накопичували, і той, хто накопичував цю монету кожну неділю, не боявся, не очікував там взагалі, не котлетився, так, мав чітку стратегію, накопичував, то приблизно в нього середня ціна була в районі десь ось тут. Не будемо брати саме дно, приблизно візьмемо ось цей діапазончик в районі нуль нуль п'ятнадцять нехай. То можемо давайте припустити, плюс-мінус, нехай так буде, то перша, перше, звичайно, монета виросла на триста відсотків. Середній діапазон накопичення, максимальний діапазон, куди виростала, це було в районі тридцяти іксів. Так, монета показала ось такий результат. Тобто ви, ви бачите результат, укаталася на дев'яносто дев'ять від зони накопичення, від зони дна умовного, показала ось такий результат. Але, звичайно, якщо взяти ось це саме донне значення, тут взагалі колосальні цифри, це сорок іксів. Так? Ну, нікому не вдасться купити, звичайно, на самому дні, це взагалі рідко таке буває. Це перша монета, яку я хотів з вами поділитися, поділитися своїми такими думками. Давайте переходити до наступного подібного проекту. Переходимо до наступного проекту. Сьогодні вона має сто тридцяте місце, монета ей о зет Network. В моменті мала капіталізацію, це графік капи, так, я дивлюся, в моменті мала капіталізацію в районі одного мільярда доларів. На дні самому, подивіться, наскільки вона коректувалася, була в районі десяти-дванадцяти мільйонів. Так, це було умовне таке глобальне дно по ній. І покажу вам, давайте, <laughs> результат по графіку. Ви самі зараз дивуєтеся. Ось такий графік вона мала. Спочатку була ось тут зона, давайте я знову ж таки ось цей блок поставлю, тут де вона перший раз виростала, ось так покажемо ось цей блок. Я певний, що монета ось ця саме ей о зет, вона ще покаже результат. Так? Тобто вона зараз у, у, у фазі перерозподілення, але це зовсім інша історія. Я вам покажу, наскільки вона коректувалася. Від своїх глобальних піків в районі одного долара падала на дев'яносто вісім і дев'ять відсотків. Ось така корекція в неї була. Отут, в цьому діапазончику, друзі, в неї капіталізація була в районі десяти мільйонів, так, тобто таке глобальне дно. Наскільки вона виросла? Якщо ви, припустимо, ось тут також накопичували, не були взагалі, не котлетилися, так, тобто дотримувалися стратегії. Приблизно візьмемо ось тут, давайте умовне дно в районі нуль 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 один цент, нуль два цента, тобто можна ось тут взяти. Подивіться, якщо ви дотримали дійсно до цих самих діапазонів, перше було тринадцять іксів, так? Тут вам дали вийти, якби ви купили. Тут ось тут довгий час, час накопичення було, через то я розповідаю, що не потрібно вискакувати з монети, ніколи не потрібно одразу залишати позиції, так, тому що потім вас буде ловити фомо, відчуття фомо, що ви вийшли раніше. Подивіться, який результат вона показала, коли була в районі одного мільярда доларів. шістдесят іксів, ну шістдесят п'ять, сімдесят можна на пікових значеннях сімдесят. Можна тут, звичайно, гратися, коли середня ціна була в районі, в якому діапазоні, але припустимо, давайте нехай ось тут середнє значення навіть взяти п'ятдесят іксів. І тут, звичайно, друзі, ще дуже важлива витримка, так, тобто досидіти до цих діапазонів, не здатися, тому що ось тут, ось цей час, подивіться, скільки часу вона досягнула за цей період, сто сорок — сто п'ятдесят днів, так, тобто це майже, майже півроку, друзі. Потрібно було просто нічого не робити. Чи вдасться вам це зробити і дійсно дотримуватися ось такої стратегії? І ось такий результат, ось такий ризик менеджмент, друзі. І зараз я вам покажу останню монету, я думаю, ви за неї чули, і багато хто в коментарях моїх е, глядачів також питали, але чи не пізно купити монету Мантра, так? Я вам зараз цю монету також покажу. Переходимо до наступної монети, я думаю, ви за неї також чули, і багато хто питав, чи не пізно її купити. Ну, друзі, дивіться самі, чи не пізно, чи що взагалі робити. На сьогодні капіталізація має п'ять мільярдів доларів. І давайте подивимося, що було із цим проектом також на історії. Я відкрию повністю графік, давайте повністю логарифмічний і відкрию графік капіталізації. Е, на самому дні, яка в неї була капіталізація? п'ятнадцять десять мільйонів. Так? Ну, давайте візьмемо двадцять мільйонів. Так? Тобто десять, район десяти-двадцяти мільйонів в неї було зона дна. Саме головне, переходимо давайте до графіку, покажу вам знову ж таки ось цю саму структуру, ось цю саму картину. Монета, мантра, ОМ, коректувалася. Давайте подивимося наскільки. Коректувалася від, від свого піка приблизно вісімдесят центів, ось тут. Коректувалася на дев'яносто сім відсотків корекції. Ну, майже дев'яносто вісім, так, зона дна, ось тут формувалося, ось тут зона така, такого дна умовного. І подивіться, що, який результат вона на сьогодні показує. Припустимо, ось тут у вас середня ціна була накопичення приблизно нуль, два з половиною цента. Вам вдалося накопичувати по стратегії поступово собі, ніколи, нікуди не спішили, так, тобто ви собі дотримувалися стратегії, не котлетилися. Припустимо, у вас було в районі двох з половиною центів середня ціна. Подивіться, який результат вона показала. Я просто, ви самі порахуйте, Спочатку вона виросла, звичайно, на сорок іксів. Це зайняло в неї буквально, давайте подивимося, скільки часу до цих діапазонів, приблизно зайняло сто десять днів. Три місяці монета досягала ось таких діапазонів. На сьогодні, якщо провести, монета торгується двісті тридцять іксів, друзі, двісті тридцять іксів. І представте, яка витримка має бути у вас, щоб не продати на цих діапазонах. А тут досить довгий час ось це монета знаходилася, це приблизно триста днів. Так? Звичайно, монета вийшла на пікових значеннях двадцять першого року, весь цей період, проміжок часу вона падала, падала, так. Я впевнений, що взагалі за неї ніхто не чув, коли вона була в зоні дна, нікому була не цікава. Хочу вам на кінець сказати, друзі, що не факт, що монета 5ire або друга монета з проекту ікс двадцять, що повторює такий успіх. Немає ніяких гарантій. Але ризик менеджмент, про який я також розповідаю, що ти ризикуєш, наприклад, втратити сто доларів, тобто повністю втратити сто доларів, але потенціал в тебе заробити, ну, приблизно ось так, ось так, приблизно тридцять-сорок іксів. Тобто ви бачите, що, друзі, якщо дотримуватися стратегії, то приблизно потенціал тридцять іксів це, ну, взагалі може такий зробити, ось монета 5ire може дійсно ось такий результат зробити. Так? Якщо дійсно, якщо дійсно ті самі маніпулятори захочуть зробити таку маніпуляцію, друзі. Тому що я впевнений, що коли монета падала, тут ніхто її не купував, і всі слабі руки, всі, хто взагалі хоч знали за цю монету, вони ось тут здалися. А крупний капітал, маркетмейкер, він відібрав всі монетки, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків монет він відібрав, тому що такі корекції взагалі мало хто зможе пережити. І я дію як крупний капітал, друзі. Я кожну неділю накопичую монету. Так, я не гадую, де буде дно, де буде взагалі пік, але бачу приблизний результат, бачу приблизний потенціал, і чи повторювати вам за мною, це особисто кожен вибирає, так? Я ділюся просто своїми думками, але потім, щоб у вас не було фомо, що дійсно я накопичував і, наприклад, ви втратили таку можливість. Або якщо монета зіскамиться, ви потім будете писати коментарі, що ти там засадив скам, так, друзі? Це особисто ризик кожного, і кожен вибирає свій шлях, кожен вибирає, що йому робити. Тому, друзі, якщо вам взагалі цікаво, то можете повторювати, але пам'ятайте завжди, завжди пам'ятайте про ризики і не котлеттеся. Так? Тобто, надіюсь, вас, для вас доніс ось цю саму думку, і якщо вам сподобалося це відео, сподобалися мої думки, то обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримайте україномовний контент, заходьте в телеграм-канал. Дякую вам за перегляд, бажаю всім профіту, терпіння і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі. Так, друзі, говорив, говорив, а купити забув. Давайте купимо зараз монетку 5ire. Покажу, як я буду це робити. Хоча тут <laughs> нічого складного немає. Давайте виберемо нашу торгову пару 5ire ю ес ді ти. Купимо зараз в реальному часі. Всі ті транзакції я, звичайно, транслюю в телеграм-каналі, тому не забувайте підписуватись, тому що там все, вся інформація буде там, друзі. Давайте купимо на п'ятнадцять ю ес ді ти ринковим ордером. Нажимаємо купити. Купуємо і зараз подивимося, скільки в нас монеток вийшло. Монета 5ire. Сьогодні в нас дев'яте лютого, і вийшло у нас п'ять і триста, п'ять тисяч триста сорок три монети 5ire. Ось такий результат, друзі, будемо накопичувати і надалі.